Дизель шоу.
Багато людей постійно сперечаються, хто краще вихователь для дитини – батько чи мати.
А я вважаю, що мати, бо з матусею дитина завжди слухається і не шкоднічає.
Ну, можливо, можливо, але з татом така сама фігня. І неважливо, в який спосіб він цього досяг.
Матуся кращий вихователь, бо з матусею дітки можуть малювати.
Так, але малювання з татом набагато цікавіше. М? Хе-хе.
З матусею дитина може не тільки гратися, а й допомагати по господарству.
Ой, можливо, татові дитина теж може допомагати по господарству. Ой, це мрія, а не хлопчик.
Перед сном матуся завжди прочитає якусь казку, яка навчає чомусь хорошому.
Батько теж завжди читає казки на добраніч, правда, сам перший і вирубається.
Матуся завжди підтримує дитину, коли та вчиться кататися на велосипеді.
Так, але тато покаже це на власному прикладі.
Матуся завжди грає з дитиною у розвиваючі ігри, наприклад, складає з нею пірамідку.
Батько теж може скласти з дитиною пірамідку. Головне, щоб дитина не ворушилась.
Матуся привчить до охайності, обов'язково пояснить, що треба купатися щодня.
А тато зробить це купання дуже веселим.
Мама завжди годує дитину корисною їжею.
А тато годує, хоч і не корисною, але дуже смачною.
Не будемо сперечатися, і тата, і мама дуже важливі. А от в сім'ї, де батьки дуже зайняті, вихованням дитини займається няня.
Так, але щоб довірити свою дитину сторонній людині, ти повинен бути впевнений в ній на 100%. Тому вибір няні – це дуже важке завдання. Дивимось.
30 та 31 грудня.
Тихо, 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 без паніки, все нормально, нормально, дихаємо, дихаємо, все клас, все добре.
Одразу дві прем'єри від Дизель Шоу.
Ви готові починати?
Два останніх дні цього складного, надскладного для нас року. Дизель Шоу підтримає всіх українців гучними прем'єрами.
Є одна вільна розетка.
О.
Капець, Яна! Ти зламала пункт незламності.
30 грудня прем'єра нового дизель-шоу.
Я навіть боюсь собі це уявляти.
А я це бачила!
А 31 грудня в новорічну ніч великий новорічний концерт «Дизель шоу».
Так, я ж цілий вечір на нього чекала.
30 та 31 грудня дві прем'єри від «Дизель шоу».
І чому ж Дід Мороз не йде?
Ну так цей, зараз світло вимикають, і він боїться в ліфті їхати.
Зігріваємо гумором.
Ми його будемо гріти, будемо в ліжко до себе пускати, він в тебе на пузіку буде отак грітися. Або ні, воно краще нехай з мамою в обнімку спить.
І прямуємо в новий рік з перемогою.
Ви знаєте, щодо діду ми ще подумаємо. А ось вашого брата, щоб в Україні і духу не було. Зрозуміли?
30 та 31 грудня о 20-й.
Відео класне.
Класне відео. Це відео загружаєш в інтернет.
Дивись прем'єри на наших YouTube-каналах Гумор ICTV та Дизель Студіо.